Всім привіт! Мене звати Антон Піскун, і в цьому відео я розповім, як в ERP Odoo в продукті "Облік для України" сформувати акт звірки з контрагентом, тобто його друковану форму. Для аналізу стану взаєморозрахунків з контрагентами в Odoo є стандартний звіт, який знаходиться в меню "Бухоблік. Звітність". Він має назву "Розрахунки з партнерами", і тут є можливість проаналізувати стан взаєморозрахунків за визначений період. Тобто тут можна обрати або проміжок дат, або останній місяць, попередній місяць, останній квартал, попередній квартал, останній рік. Або можна вручну задати проміжок дат, за яким ми хочемо подивитися взаєморозрахунки. Потім є ще окрема можливість зробити фільтр по дебіторській або кредиторській заборгованості, а також заборгованостями перед співробітниками. Також є можливість накласти окремий фільтр по рахункам обліку, де у вас ведеться облік взаєморозрахунків, тобто можна зробити вибірку чисто по 361 рахунку, наприклад, або 631. От давайте я в якості прикладу зроблю фільтр по 361 рахунку дебітор. І робиться автоматична фільтрація даних в самому звіті. Партнери. Тут ми можемо накласти фільтр по певним партнерам або міткам партнерів, якщо ви їх використовуєте. І в опціях є можливість зробити групування по договорам, або по замовленням, або вимкнути ці дві опції, і вам буде показано всі записи, які є у вас по контрагенту в обліку. Ось у мене зараз стоїть групування по договорам. І тепер для того, щоб сформувати нам акт звірки, нам необхідно знайти необхідного контрагента. От давайте я зроблю фільтр по контрагенту і виберу клієнт 1 договора. Ось у мене є такий чисто умовний контрагент, по якому облік взаєморозрахунків вівся в розрізі договорів. І відповідно для того, щоб сформувати акт звірки, якщо у нас стоїть групування по договорам, то акт звірки буде формуватися по договорам. Якщо групування стоїть по замовленням, то акт звірки буде формуватися по замовленням. Якщо не обрано жодне групування, то тоді акт звірки буде формуватися в цілому по контрагенту, по тій вибірці, яку ви зробите в цьому звіті.
І отже, для того, щоб зробити загальний акт звірки, я на рівні контрагента можу натиснути кнопку "Акт звіряння". Формується друкована форма звіту у форматі PDF. От, ось він має наступний вигляд. І так як я робив це акт звіряння на рівні контрагенту, то в мене в акт звірки буде потрапляти усі договори і буде показано по кожному окремому договору, які були взаєморозрахунки з цим контрагентом за цей період. От бачимо, у мене є там договір 586, по ньому було відвантаження 13.05, і ще був договір 3 від 6.12, по ньому була оплата і реалізація. І є ще взаєморозрахунки, які фіксувалися не по договорам, і відповідно такі договори будуть позначатися як не визначено. Так, щоб це вас не лякало, є у вас операції, які проведені без вказання в них договору. Якщо треба сформувати акт звірки по конкретному договору, ми на рівні цього договору, а також можемо натиснути на кнопочку "Акт звіряння", і у нас буде сформований акт звірки в розрізі тільки по цьому договору. Ось. Акт звіряння за договором таким-то і показані взаєморозрахунки тільки по цьому договору. Тобто досить просто сформувати необхідний вам документ. Після його формування ви можете надіслати його контрагенту, і контрагент скаже, чи дійсно так у нього, чи є якісь розбіжності, і ці розбіжності ви вже будете потім в разі необхідності виправляти в системі. А на цьому у мене все. Дякую за увагу. До зустрічі у наступних відео.